Андрій Портнов — це не просто ім'я, це символ системи.
Я директор колгоспу. Я важлива людина. У мене є колгосп, і я в ньому перше обличчя. А що поганого в тому, що я підтримував цих людей?
З таким благословенням у Портнова справи пішли вгору. У 2010-му він стає заступником голови адміністрації президента і фактично отримує золотий ключик від Міністерства юстиції та усієї судової системи країни. Стає головним прорабом корупційного будівництва.
Андрій призначав всіх суддів. Ну, він не призначав напряму, але кваліфікаційна комісія була під ним, і фактично значна частина суддів України була ним призначена.
Завдяки таким балакучим друзям відомо чимало цікавого. Наприклад, що саме Портнов збудував витончену конструкцію, в якій суди не так шукали справедливість, здебільшого отримували команди з Банкової.
Потрібно кожного взяти і систематизувати всіх, хто займається протиправною діяльністю.
Система працювала як швейцарський годинник: політичних опонентів під суд, незручні рішення у шредер, вигідні справи з потрібним вироком. Особливо добре, кажуть, йому вдавалися адміністративні процеси, там, де закон міг трошки поступитися інтересам влади. Ціна вирішення будь-якого питання 10 мільйонів доларів.